Що, Вікторія, базовий мінімум чи розкішний максимум, якщо він дарує квіти кожного місяця?
Розкішний максимум, то занадто, мені здається.
Тільки на день народження й хватить, да?
На 8 березня ще можна.
Так, якщо він оплачує комуналку.
Базовий мінімум. Розкішний максимум чи мінімум?
Хто? Розкішний максимум, базовий мінімум, ти. Телепень. Кожен місяць.
Ну, чоловік должен як чоловік.
Без пропуски.
Я думаю, що якраз на комуналку гроші уходять, а на квіти вже ж там.
Потерпиш.
Що, да.
Ладно, якщо він гарно заробляє.
Це базовий мінімум, хоча в наші часи це розкішний максимум.
Ладно, якщо він відпускає саму у відпустку тебе.
Боже, як би це хотілося, щоб це був базовий мінімум.
Яка ж ти нещасна. Сиди на місці, все. Не перетворює тебе у вічного кухаря.
Ну, оце от просто базовий мінімум. Мені кажеться, всі дівчатка про це погодяться.
Якщо він прислухається не лише до думки своєї мами, але й до твоєї.
От хотілося б, щоб це був базовий мінімум. Ну, сім'я ж в кінці кінців, це так серйозно. Його мама то святе.
Да. Якщо він першим просить вибачення.
Розкішний максимум, мабуть. Хоча, взагалі, хороший чоловік завжди перший просить вибачення.
Я чувствую, сьогодні хтось буде просити вибачення. Якщо він не виносить тобі мізки.
Розкішний максимум, тому що так, тому що чоловіки, знаєш, теж встали не з тієї ноги.
Да? Да, таке було?
Да, дуже часто, ні?
Якщо він вирішує всі серйозні питання.
Ну, це взагалі хочеться, щоб був базовий мінімум.
Якщо він поважає твою сім'ю і любить її.
Ну, це все, це просто базовий мінімум, тому що це йде як придане. Напишіть в коментарях, що для вас розкішний максимум і що базовий мінімум.